Привіт, мене звати Вальдемар Шмідт, і сьогодні ми поговоримо про моє життя в Данії. Основна моя діяльність – це допомога людям у купівлі житла. Взагалі я займаюся багатьма речами. Тут я би хотів розказати свій шлях, можливо, для когось це буде цікаво, можливо, хтось получить якесь натхнення і сам спробує щось змінити в своєму житті. Це зовсім не безкоштовно, це коштує шалених грошей. І мило на голові, і так я і біжу. Нормальні речі, змінити ім'я і прізвище, потім я мав, напевне, платити чи якось так. Я ніколи не хвалюся, тому я дуже скромний. Я не хочу відповідати на це питання. Через 25 років рівно він вам відбивається, якщо все добре йде. Не знаю. Мене видалили, як і мою дружину. Мільйон плюс точно нереально, того, що треба мати 5%.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
З України, з міста Бережани, в Данії проживаю зараз в місті Есп'єр.
Як ви потрапили до Данії?
До Данії я потрапив у 2008 році. Я приїхав як практикант на коров'ячу ферму і, як більшість українців тоді приїжджали, приїхав на ферму, як практикант працював.
Де працювали та де працюєте зараз?
Я працював спочатку на коров'ячій фермі як студент, потім я отримав першу робочку після коров'ячої ферми на ялинки і на ліс. Мені дали робочку на 4 роки першу. Тоді це було дуже дико і дивно, нікому стільки не давали. На ялинках я відпрацював 2,5 роки приблизно. Тоді я пішов на іншу коров'ячу ферму працювати, на якій я відпрацював 5 років, вивчився на бюгнінсконструктора. Це 3,5 роки в Данській академії. Далі я пропрацював 5 років по професії. Я працював онлайн, скажімо так, для фірми в Орхусі, яка займалася покращенням протипожежної безпеки великих будівель. В основному я майже цілий рік працював з кількома великими складами Юска. Також поміж того я ще був вивчився на пожежника. Навчання пройшло в Есбергу і в Рандерсі. Це трохи довге навчання. В Есбергу, якщо я не помиляюсь, це було десь 150 годин всього разом навчання. І в Рандерсі було більше трохи годин, поза 200, мені здається. Це зовсім не безкоштовно, це коштує шалених грошей. Навчання в Рандерсі коштувало, важко сказати, зараз не хочу збрехати, але я думаю, все разом навчання в Есбергу і в Рандерсі, щоб вивчити одного пожежника, коштує в районі 100 тисяч крон. Але це не я платив, це платила пожежна станція.
Чи можуть вони мені оплатити навчання на пожежника?
Важке питання, напевне так, але чи вони проплатять навчання, важко сказати. Тут є така система, що по різних станціях є підлітки, які якби допомагають там якимись навчаннями. Тоді, коли вони трошки виростають, з тих підлітків, хто трошки виріс, беруть на навчання, таке буває. Також беруть на навчання по блату.
Найцікавіша історія з пожежної служби.
Стою в душі, миюся, дзвонить пейджер, я біжу. По дорозі вдіваю куртку, вдіваю штани прямо на голе тіло і мило на голові, і так я і біжу. Потім дружина розказує, що почула, що щось Дуже сильно, я не пам'ятаю, я вроді за щось зашпортався. Вона прийшла, побачила мокрі сліди по цьому по ламінату і поняла, що я побіг.
Що було, якщо б ви не побігли?
Скажімо, процентів 70 – це коли спрацьовує протипожежна сигналізація. Вона спрацьовує по різних причинах, інколи щось закоротить, інколи майстри щось пилять там болгарками і забули скрутити оці детектори. 5-10% коли чиїсь життя може рятуватися. І ти кожен раз, коли ти йдеш, біжиш на виклик, ти до кінця не знаєш, чи це важке і серйозне, чи це якась тривога така собі. І тому ти сприймаєш кожну хвилину та як можливість комусь допомогти.
Як вас звати і яке у вас прізвище?
Мене звати Вальдемар Шмідт, прізвище в мене Шмідт. Взагалі в мене було українське ім'я і є, і прізвище, але я його змінив.
Чому ви змінили ім'я і прізвище?
В певний момент мого проживання в Данії мені стало комфортніше, коли я змінив ім'я і прізвище. Немає якоїсь одної причини. До речі, вважаю, що це нормальні речі змінити ім'я і прізвище, якщо тобі комфортніше від цього. Знаю багато людей, які це зробили і чомусь це скривають, і продовжують сидіти по Фейсбуку своїми старими якби прізвищами. Не бачу в цьому нічого такого. Ну, змінив і змінив.
Як вас звуть насправді?
Володимир Бойко. Це ніякий не секрет, в мене і далі є український паспорт, український закордонний паспорт.
Чому ви так вирішили?
Можу одну з причин назвати. От, наприклад, дзвоню я кудись і кажу: привіт, це Володимир Подацький. 90% відповідей, що ти кажеш, вони перепитують мене, вони не розуміють, що я кажу просто. Витрачається час. Коли ти цим займаєшся раз в тиждень чи раз в місяць, працюючи на фермі, скажімо, ти десь дзвониш в якусь інстанцію. Раз в тиждень чи раз в місяць ти можеш з цим жити. А коли ти робиш, наприклад, за день дзвінків 20-25 і кожен раз мусиш пояснювати, що це твоє ім'я так вимовляється, це стає тоді трохи напряжно.
Скільки коштувало змінити ім'я?
Взагалі не пам'ятаю. Я припускаю, що це зовсім недорого, тисячу, дві крон може. Я зараз боюсь помилитися, я не пам'ятаю чесно. Це недорого. Мені здається, що потрібно змінити права, напевно, за це треба платити.
Як ви вчили данську мову?
Данську мову я вчив за допомогою своєї коханої дружини. Ми ходили в вайн школу, моя дружина ходила в денну школу, а я ходив в нічну школу. Вона йшла днем, щось там вчила, записувалася на модуль, записувала мене на вечір на модуль, і вона мені розказувала, що вона вчила, я отак слухав її і йшов здавати модуль. Так як я почав вчити данську мову запізно, зараз я вже не скажу, скільки років я був в Данії, але забагато років я був в Данії, щоб починати вчити данську мову, мені дали півроку, напевне, чи скільки з тої безплатної школи, а потім я мав, напевне, платити, чи якось так. Ми потім порахували. Я був 20 разів в школі нічній, я здав 4 модуля, і після цього я записався на екзамен. Потім я пішов, здав ДУ-2 і все.
Скільки у вас синів?
У мене 4 сини. Найстаршого звати Маркіян, меншого звати Дем'ян, меншого третього звати Оліва, останнього звати Вільям. 5 Вільяму, Оліверу 8, Дем'янові 12, буде скоро 13, і Маркіянові 16 буде. Було 16.
Як українцям купити будинок в Данії?
Мені дуже важко на це питання відповісти коротко. Якщо, наприклад, вчора в нас був воркшоп, про який ми говорили, який мав бути годину часу, він тривав 2,5 години. Зараз, коли мені ще вчора ввечері і сьогодні багато людей надсилали зворотній зв'язок, хтось дякував, хтось те, хтось це. Я зловив себе на думці, що дуже багато людей задавали такі питання, які я не розкривав в цій темі. І ми домовилися, що ще воркшопи будуть і надалі. Ну, не можна сказати конкретно одної фрази, як купити. Починаємо. Заходимо на Boligsiden і вибираємо собі будинок. Може, пишемо в Гуглі Купити будинок Есберг 6700, якщо ви там хочете жити. Вбиваємо. Нас вибиває список будинків. Вибираємо з цих будинків, які нам подобаються. Ціна, скільки поверхів, розташування на карті, близько до школи, далеко, в полі, в місті. І дзвонимо до рієлтора чи пишемо, там є можна написати, подзвонити. Переходимо на сайт рієлтора далі, пишемо, дзвонимо і замовляємо fremvisning, показ. Їдемо на показ, дивимося його зблизька. Далі є різні варіанти. Далі можна наймати людину, наприклад, як я, яка вам допомагає купляти будинок, можна не наймати, хто собі як хоче. І далі, в залежності від того, чи ви наймаєте, чи не наймаєте, по суті, вам дають документи, вам дають контракти, вам дають багато різної документації, і ви підписуєте угоду і стаєте власником. А ще, можливо, я забув в цій всій історії додати банк. Починаємо також з банку. Ви маєте перед тим, як ти дивитися будинок, мати, скажімо так, згоду з банку на купівлю будинку. Можливо, ви маєте багато грошей на рахунку, то тоді для вас це не є проблемою, але якщо ви маєте брати кредит, ви розумієте, то тоді це треба наперед узгоджувати завжди, тому що є багато нюансів в цій сфері теж, що можуть не дати кредит, навіть якщо ви думаєте, що в нас багато грошей, зарплат і всього іншого.
Скільки у вас будинків і як ви на цьому заробляєте?
Більше як один, чи менше як 10, чи більше як 10, я не хочу відповідати на це питання. Їх є досить багато чи небагато, кожен по-різному це оцінює. Якщо хтось думає, що купивши будинок і здавши його в оренду, ви будете заробляти багато грошей, я вас розчарую, не будете. Я, до речі, недавно в групі в нашій Данії прокоментував комусь, я вже не пам'ятаю, як там все було, але хтось там оце це питав, і я просто розписав реально, якщо ви купляєте будинок за 600 тисяч крон, даєте ще 100 тисяч на те, щоб його частково модернізувати, і тоді здаєте за 7 тисяч крон. І я прям розписав дуже в стовпчик, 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 ви будете заробляти в районі 2 тисяч крон в місяць, якщо все буде добре, здаючи його за 7. Ви будете сплачувати страховку, будете сплачувати за мусор, будете сплачувати те все, і в кінці у вас залишиться там якась певна сума, вам потрібно 5 тисяч в рік, я, по-моєму, відкидав, не пам'ятаю вже, на підтримку будинку в нормальному стані, тому що вам раз в 30 років, там чи раз в 15 потрібно замінити як не вікна, то кришу, то те, то все, і вам потрібно кожного року якусь певну суму на це виділяти. І в кінці у вас лишається якась сума, що вам лишається прямо в руки, з якої ви ще маєте заплатити скатові 43% в залежності від вашого проценту, там, чи 38, чи 43. І того я дорахувався до 2 тисяч в місяць. Тобто, якщо ви вкладаєте 700 тисяч в будинок на старті, через 25 років рівно він вам відбивається, якщо все добре йде, тоді 26 рік ви вже в плюсі. Я не кажу, що це є невигідно, бо тому що цим люди не займалися, але це не є щось таке, що один будинок ви купляєте і заробляєте. Якщо ви маєте 5 плюс будинків, то це куди не йшло. Якщо ви маєте 10 плюс, то тоді більш-менш нормально. Найчастіші помилки при виборі та купівлі будинку. Мені, якщо чесно, важко сказати, яка буде найчастіша помилка. Це люди мусять для початку визначитися з покупкою будинку. Я знаю історії, коли люди їздили по 30 переглядів Це мені ріелтори розказували. І в них є люди, які по 30 будинків дивляться. Це лише в одній ріелторській компанії вони були на 30 будинках. Це українці були. Вони дивилися будинки як в місті, як в селі, як в полі, як з фермами, як багатоповерхові, як одноповерхові. Ну, мені здається, що так не треба робити, того що з місцем визначиться приблизно. Хоча я не кажу, що вам треба там одноповерховий чи п'ятиповерховий, ви собі самі рішайте. Але, скажімо так, я ніколи не хвалюся, тому я дуже скромний. Я коли ходив дивитися будинки, які мене цікавили, то я більшу половину цих будинків, в які я йшов дивитися, я їх купив. У мене було буквально кілька будинків, на які я прийшов і його не купив.
Поради при виборі та купівлі будинків.
Якщо, наприклад, будинок з підвалом, в принципі, це не є щось прям страшне-страшне, але це є завжди ризик. Це треба розуміти. Якщо ви купляєте будинок з підвалом, подивіться в цей підвал, чи він не сирий. Зайдіть в підвал, вдихніть на повні груди, чи ви відчуваєте зміну повітря. Якщо ви там відчуваєте дуже різку зміну повітря, то, напевно, він сирий. Подивіться, чи підвал, давайте вже за цей підвал договоримо, чи він не зроблений на продаж, чи він там просто не помальований перед вами там 2 тижні і якби виглядає майже новий, а через якийсь час почне там чорніти чи синіти. В ідеалі, якщо є підвал нежилий, і він стоїть старий, бетонний, там якийсь, видно, що він там десь там трошки відлущився, там це тоді класно, тоді ви бачите, в якому він стані є. Своєму ніхто нічого не маскував. Якщо ми йдемо вище, піднімаємося, вважайте на будинки, які відремонтовані. Якщо вони дуже гарні відремонтовані, перевіряйте, чи замінені інсталяції, труби туди-сюди. Бо того, що купити дуже гарний будинок, а за 3-5 років розбивати підлоги, бо до батарей труби полетіли. Я би не сказав, що це катастрофа і погано, але коли люди вкладаються в серйозні ремонти, коли видно, що там якісь потолки гіпсові такі гарні з дирками дорогі, ще щось там якісь, ну видно зразу, що вони вклалися в ремонти, а ти дивишся, а інсталяцію вони не поміняли. Чи, наприклад, старі включателі полишали там в одвірках позапихані. Знову ж таки, ціна рішає. Якщо цей будинок не коштує всі гроші світу, якщо в нього ви розумієте, що він недорогий відносно інших будинків чи відносно якогось вашого бачення цього будинку, то тоді, напевно, я не кажу, що його не треба купляти, але ціна все рішає.
Маючи 50 тисяч крон, можна купити будинок за мільйон крон?
Мільйон плюс точно нереально, того, що треба мати 5%, тому 50 тисяч це ми, значить, зупиняємося на 1 мільйоні. Це рівно 5%.
А за 800 тисяч крон?
В принципі, можна. Для людей, які мають ПМЖ або громадянство, скоріш за все, що можна. Для людей, які мають робочу візу або СЛ1, не можна, того що більшість банків хоче набагато більший перший внесок, 30 і 40%. Буває, що і менше. Зараз я знайшов вихід з Сюдбанком, який пропонує від 10% для таких людей, але за умови, що всі остальні критерії, там бюджети, все грає. Це просто вони опустили планку першого внеску, але остальні свої планки вони тримають. Тому я ще раджу людям, які хочуть давати 5%, подумати, чи не варто дозбирати трохи грошей і дати 10 чи 15%, тому що цих 15% різниці, перших 20% це ви маєте мати або своїх, або вам банк допомагає з 15, і вони йдуть під більший відсоток.
Чим ви допомагаєте при виборі будинку?
Мої ціни є відкриті, вони є на моєму сайті. Якщо я можу чим допомогти, при підборі будинку я не допомагаю.
Я можу, звичайно, порадити, якщо мене хтось щось запитає, але підбором, я вважаю, що має займатися людина сама, бо я не можу знати критерії, які потрібні людині. Як це відбувається насправді? До мене дуже часто дзвонять люди, які не знають отак, з чого почати, що робити, або знайшли будинок, їм подобається, і кажуть, можеш нам перевірити, чи хоча й глянь, чи хоча й це. Саме перше завжди починається з банку. Я стараюся і не роблю фактично провірок чи якихось дій. Я можу проконсультувати, поговорити, можливо, навіть глянути онлайн будинок, але я не стараюсь цього не робити, поки людина не договорилася з банком, тому що якщо людині не дадуть кредиту, для чого це буде трата лишніх грошей в цієї людини, бо я не хочу в людей брати гроші, якщо моя допомога їм не дасть ніякого смислу. Тому договоримося з банком, далі вибираємо собі будинок. Плюс-мінус вам подобається, як я раджу, тоді вже далі я можу допомогти. Я спочатку дивлюся на нього, скажімо, онлайн, по всіх доступних ресурсах, які я знаю, по відкритих ресурсах, закритих. Тоді я кажу коротко свою думку про будинок перед тим, як я їду його дивитися. Я зараз не буду казати, скільки процентів, але бували випадки, і їх немало, коли люди на цій фазі відмовлялись від цього будинку. Це для людей не коштує нічого, я не беру за це гроші. Ми договоримося, що люди далі собі шукають якийсь будинок, і коли їм він знову сподобається, ми знову вертаємося до цієї провірки онлайн. Я собі так прикинув, що я не хочу цю послугу виставляти як, скажімо так, за всі гроші світу. Повний супровід коштує 7 тисяч крон. Якщо ви візьмете по Данії за 7 тисяч крон, ви не знайдете ні одну. Взагалі по Данії я не знаю, чи ви знайдете схожу послугу, де людина приїжджає на будинок, перевіряє, і людина займається юридичною провіркою документів і онлайн-провіркою, я не знаю, чи ви знайдете. Це повний супровід до того моменту, поки ви получите ключі. Це коштує 7 тисяч крон плюс дорога, тому що дорога я беру окремо, в залежності, де це знаходиться. Це я не беру великі гроші за дорогу, але частково я беру, того що дуже багато часу я проводжу в дорозі також. Далі я перевіряю фізично будинок, я приїжджаю на будинок, перевіряю все зверху донизу, знизу до верху і складаю собі звіт вдома письмовий. Звіт включає фотографії проблемних частин, опис всіх невідповідностей, які я вважаю невідповідностями, які є насправді невідповідностями, і звіт включає приблизну вартість їх усунення в нашій датській системі, якщо ми будемо наймати датських робітників, і плюс звіт включає короткий опис, що потрібно зробити для цього усунення. В кінці звіту є підбита сума, скільки приблизно людині очікувати витрат на найближчі там кілька років і на найдальшу перспективу. І ця сума дуже коливається, вона залежить від багатьох чинників, але це є просто, скажімо, як дорожня карта. Тоді на основі цього звіту ми пробуємо також торгуватися. Завжди дає більше шансів торгуватися і вторгуватися, коли хтось получає щось на руки. Він дивиться, оце тут не відповідає, це не відповідає, да, це реально, оце проблема є, я це знаю, да, є таке, є таке, це коштує гроші. І людина, яка продає будинок, вона вже підготовлена для того, щоб скинути ціну, скажімо, вона вже більш готова. Це не є 100%, що завжди так працює. Є дуже багато факторів, які впливають, чи людина готова скинути ціну. Наприклад, пенсіонери, вони не дуже розположені для скидання цін. Якщо, не дай Боже, пенсіонери вже померли і продається дьоц, бо їхні діти, там внуки чи нащадки, чи хто там продає, вони дуже сильно розположені для скинути ціну, бо їм треба гроші вже і вчора. Якщо будинок тільки закинутий або Часто буває, що будинок ще взагалі не закинутий, а когось запросили, того що ці люди стоять в кьобикартотек. Такий будинок теж мало шансів знизити ціну, бо тому що вони будуть хотіти його все одно виставити на маркет і попробувати потримати кілька там місяців, тижнів.
Яку найбільшу суму сторгували?
Будинок коштував 1 300 000, а клієнти його купили за мільйон.
Порада для тих, хто приїхав до Данії нещодавно.
Вчіть мову, заучена фраза, і багато хто давав цю пораду, але якщо ви не будете знати мови, то вам буде важче жити. Тут люди задумуються, а варто їхати назад? Чи можливо тут своє життя бачать там якось? І таким людям так, я раджу тоді задуматись про купівлю будинку. Тут який є нюанс? Коли ви живете в Данії і живете на квартирі, ви платите практично ті самі гроші, а можливо і більше, ніж ви би платили за власний будинок, купивши його. Який є ризик? Якщо ви купили будинок і по якійсь причині ви не зможете залишитись в Данії, це стосується і людей на СЛ1, і на робочій візі, кожен боїться, то тоді втратите, можливо, якісь гроші, а можливо не втратите. Тут також є багато нюансів.
Про червону групу "Наші в Данії" та чи існує Юрій Шпак.
Червона група «Наші в Данії», я був з неї видалений на початку війни. Я не скажу, що я щось, був якимось там коментатором неадекватним, можливо, я щось комусь написав погане, не пам'ятаю, якщо чесно, але мені здається, що я не ображав людей, напевно, можливо, я ображав цих нелюдів, не знаю. Мене видалили, як і мою дружину, як і багатьох інших людей. Всі кажуть, що це КГБшна група промосковська ТС. Зараз я ще скажу, як я в неї попав назад. Мій профіль зламали фейсбучний, зараз, щоб я не помилився, рік чи два тому, і я мусив створити новий профіль, тому що він був якось так зламаний, дивні речі з ним творилися, я просто створив зовсім новий профіль і попав я так в цю групу. Зараз, коли я почав займатися своєю справою, я, скажімо, робив пости в різних групах. Частина груп на добровільних засадах, частина груп це коштувало гроші, щоб робити такі рекламні пости. І мені написав Юрій Шпак, що в них є правило в групі. Якщо я в них рекламуюся, то тоді я повинен або тільки в них рекламуватися, або в них не рекламуватися. Тоді мені це, якщо чесно, не дуже сподобалось. Я сказав, що я подумаю до нового року, тоді йому дам відповідь. А до нового року я не буду в нього поки що рекламуватися. Я зробив кілька постів без червоної групи і дійшов до висновку, що в червоній групі сама більша віддача. Я раніше робив, а тоді я зупинився там робити. Він мені скинув, напевне, ссылку, чи як на ці правила. І я зайшов, і там було написано, в 23-му році це правило вони ввели, і там написано, якщо ви оце рекламуєтеся в нашій групі, ви не маєте права в іншій групі рекламуватися. Якщо ми це замічаємо, ми вас попереджуємо. Якщо ви не зупиняєтеся, ми вас видаляємо. Отак там якось прописано. Дослівно не скажу, але отак. І оце він мене попередив. Я так розумію, що якщо би я вибрав інші групи, він би мене, напевно, видалив. Але я йому сказав, я не можу зараз дати відповідь, і я подумаю до Нового року. Я до Нового року не буду в вашій групі постити, а тоді скажу вам до Нового року своє рішення. Він мені сказав, то тоді добре, до так і домовимося. Якщо до Нового року ви мені нічого не скажете, я буду рахувати, що ви відмовилися, і далі ми вас там видаляємо. Отак, ну, без проблем. Але я зробив кілька постів, і я зрозумів, що в мене з інших груп набагато менша віддача, як була раніше, коли я там також постив червоній. Тоді я записав відео, по-моєму, де я сказав, це приблизно те саме розказав, що зараз розказав. Я спочатку написав Юрію Шпаку, я вирішив публікуватися в вашій групі. Ми з ним на ви переписуємося. Я не знаю, чи він людина, чи не людина. Понятно, це я, скоріш за все, просто профіль якийсь створений спеціально для цієї групи. Я ніколи в це не вдавався і не бачу смислу в цьому копатися, того що, ну, яка різниця, це людина чи не людина. Все одно за профілем людина стоїть якимось.
Навіть якщо він фейковий, це людина пише якась. Да, а він мені відписав, що ж нового року нема. Але я так був вирішив, і я з ним домовився, що частину людей він прийме назад, бо я йому написав, що мене також були видали, я йому всю цю історію написав, і багато людей, яких я знаю, повидаляли з цієї групи. Але я з ним домовився, що людина робить мій скріншот моєї сторінки і посилає йому на особисті повідомлення. Я попросив тільки за свою дружину Оксану. Я йому посилав це разів 5. Не тому, що він не слухав і не робив. Він щось там робив, вона пробувала знову додаватися і знову блокували. Він десь там написав в цьому пості з тими правилами, не пам'ятаю, десь там, що вони заблокували кілька тисяч людей, а відновили не більше десятка. Він мені пообіцяв, що він людей буде старатися по можливості відновлювати, а якщо когось не відновиться, означає, що ця людина щось зробила таке неадекватне, що вони його не хочуть відновлювати. Я зараз вибрав цю групу і я вибрав свою фейсбук-сторінку, яку я вирішив розвивати персонально. Того, що я зрозумів, що залежність від груп, вона все одно залежність від груп. Ну, скажімо, у мене було, я зараз не скажу скільки, 150 друзів місяць тому чи 2 місяці тому, а зараз в мене їх там 900, напевне, бо того, що люди почали додаватися, людям тема цікава, і якби я радий.
Топ-3 місця в Данії.
Я люблю Еспер, де я живу. Це дуже класне місто, воно, скажімо, створене як нове місто з широкими дорогами. Оце все. Всередині, звичайно, є старе місто, де там все трошки таке менше, але мені дуже подобається. Там все компактно, багато всього є. Це перше. Друге місце – це Скаген. Я так собі думаю, напевно, я ж там ні разу не був, але я завжди планую туди поїхати, і ми туди таки колись поїдемо наверх, туди в цей Скаген, подивитися на цих два моря. Але мені здається, що це гарне місто. Третє місце, яке би я назвав, напевно, Копенгаген може поїхати подивитися. І ми там були.
За ким слідкуєте?
Ну, напевно, Фішмастер, він мені часто вибиває його відео.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Більшість відео на вашому каналі я дивився десь давніше ще, але, напевно, оці дві такі дівчинки були дуже живі, такі усміхалися. Я вже навіть не пам'ятаю, про що вони говорили, але я пам'ятаю, що вони дуже гарно виглядали в кадрі і, напевно, це відео.
Кого запросити наступним?
Не думав над цим питанням, але якщо також, що перше, я забув за це питання, що ви таке задаєте, якщо чесно. Але я думаю, що я би радив запросити Юру Боланова. Він фотограф в Данії вже дуже багато років, у нього своя фірма, я не пам'ятаю, скільки років, 10 чи 15, він один, напевно, з першопроходців, і він, ну, така цікава людина.
Чи плануєте повернутися в Україну?
Так, це вже точно, я не планую жити в Україні, тому що я прожив у Данії 17 років. Це я приїхав сюди, мені було 23 роки, зараз мені, виходить, 40 років там. То, скажімо, я більшу частину свого дорослого життя прожив у Данії. І я себе в Україні чесно не бачу, навіть я не беру зараз війну і поганий стан в Україні. Я себе просто не бачу в Україні, тому що я тут здобув освіти всякі різні, я тут дуже багато різних знань отримав, і я, якщо чесно, не знаю, як би я це в Україні мав застосувати.
Три вірші Тараса Шевченка.
Каменярі, заповіт. <laughs> І на панщині пшениця жала — це велика мені річ.
Луцьк – обласний центр якої області?
Волинської,
Ужгород – обласний центр якої області?
Закарпатської.
Коли Україна здобула незалежність?
В 1991 році, напевне, якщо ми рахуємо сучасну Україну. 24 серпня, можливо, зараз мені вилетіло з голови.
Звернення до українців в Данії.
Я би хотів звернутися до українців у Данії і попросити усіх українців у Данії бути добрішими. Тому що мені деколи здається, що люди озлобилися одні на одних, скажімо, розподілилися частково на людей, які були тут, і люди, які приїхали. І мені здається, це дуже дивно. Я би попросив українців у Данії бути добрішими, трошки менше думати про якісь корисливі речі, бути більш відкритими, можливо.
Що вам потрібно для щастя?
Скажімо так, я щаслива людина, в мене є все, що мені потрібно. Але, звичайно, я би хотів закінчення війни. Я думаю, що це кожен українець би цього хотів, щоб люди не вмирали, щоб стало трошки легше людям з цього боку. А особисто мені нічого більше не потрібно з того, що я маю. Я рахую, що я маю те, що має мати щаслива людина.